Усім привіт! Сьогодні готую котлетка із капусти та шампіньйонів. Надіюсь, вам не набридли ще мої пісні страви. Шампіньйони я дрібно нарізала і тепер потрібно їх обжарити на сковорідці. Можна їх трішки підперчити, підсолити за бажанням. Тепер я нарізаю на терці капусту білокочанову і також дрібно нарізаю цибульку. Обжарені грибочки викидаємо у глибоку миску, а на тій сковорідці обжарюємо цибульку. Також потрібно трішечки підтомити нашу капусту. Я її трішечки підтушую на сковорідці з олією і викидаємо все, змішуючи у миску. Додаємо 2 яйця, перемішуємо. На цьому моменті підсолюємо і підперчуємо наші котлети майбутні. Також я додаю сушений часник. Ви можете додавати будь-які приправи на ваш смак. Все змішали до однорідності і тепер додаємо манки. Манки я тут використала 2 столові ложки, але мені були котлетка зарідкі, тому я додала ще 1 столову ложку. Взагалі, по цьому рецепті мені дуже сподобалася котлетка. Вони вийшли такі незвичайні, смак печериць і капусти дуже вдало поєднався. Тому бажаю вам спробувати такий варіант котлеток, а мені смачного. Дякую за перегляд!